Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.
У рік новий трапляються дива і оживають казочки минулі. А ось вам, друзі, казочка нова, хоч може здатися, що ви її вже чули. Нехай ця казка радість принесе. Отож, для вас усіх сьогодні п'єса. Знайомтеся, учитель знає все, а учениця тут сама принцеса.
Принцесо, прошу вас порахувати і відповідь у зошит записати. Тож, скільки буде 5 додати 5?
Мені вже набридло рахувати. Одне і те ж, і так вже цілий рік. Учитель, ти вже знахабнів, я бачу. Лиш клас переступаю я поріг і зразу сотні прикладів задачок.
Але ж, принцесо, школа моя, я твоя парта, ручка моя, я твоя карта, зошит ти мій, я твоя ручка, помилка моя, я закарлючка.
Якщо я вже народилася багата, для чого вчитися та рахувати? Всю роботу відмінно тут зробити повинні, тим, ким я буду завжди керувати. От захочу, а зима згине, а весна зігріє нашу країну. Принцеса я чи ні, скажи-но.
Але ж, принцесо, зима на дворі.
Годі, нехай об'являть зараз всім, що квіти я чекати згодна. Зранку, десь годинок 7.
Увага, увага, народе! Щось маю сказати для вас. Нехай і зимова погода, та слухай принцеси наказ. До ранку хтось з вас неодмінно у лісі повинен знайти квіток весняних аж корзину і все це в палац принести. У цій хатині, знаєм точно, не чули слова доброта. Жорстока мачуха, а дочки такі ледачі, що біда. Лиш падчерка сама без неньки, не знаючи покою й сну, працює тут добу ціленьку, в душі чекаючи весну.
Оце так холоднеча. Давно такі зими були. А ще як навмисно під вечір мороз озвірів взагалі.
Чого ти невдахо приперся? Душі в тебе просто нема. Іди геть і не рви мого серця.
Куди, подивись но, зима.
Все, набрид, геть швидко з хати, у злиднях прожиті всі дні, як не можеш щось дістати, нащо ти таки мені?
Почекай, хотів сказати. Є наказ для нас для всіх, хто квіток добуде за ніч, золото одержить міг.
Ви чули, ви чули, дівчата? Ото я скажу новина. Тож золота можна вже завтра отримати. А жінка так ризикнути. Тож це і скажу вам дурня. Та ж добре багатим бути уже із наступного дня.
Ну, мамо, це загнула, сама на дворі завела, взимку про проліски чули, таке взагалі не буває.
Бува не бува, а охоче в багатстві прожити життя. Чи золота, може, не хочеш, чи золота, може, сміття?
Ой, годі свариться, діти. Та треба забрати своє, чого не буває на світі, і проліски взимку теж є.
Ой, матусю, болить в мене спина.
А й тепленька в хатинці в нас піч.
Та є ж іще падчерка, друзі, нехай пошукає за ніч. Ану, ледацюго, до мене, за день хоч зробила би крок. Бери краще нашу корзину і в лісі знайди квіточок.
Я зранку весь день працювала і ще не сідала на ній. Зимою роботи немало, хотіла якраз відпочити. Скажу вам відверто, чи можеш ви квіти зі мною носити?
Ще буде базікати кожен. Дурниці ти нам не мели, все сказано, іди і намайся. Подалі біжи від біди. Без пролісків не повертайся краще на завтра сюди.
Що ж діяти? Хочеш, не хочеш, та доля така в неї зла. Зібралася падчерка мовчки і з плачем до лісу пішла.
О Боже мій, невже з-за квітів тих тут в лісі гинути я мушу? Я чую вже ні рук, ні ніг, а скоро не почую душу.
Я темна ніч, все покриваю, щоб сон прийшов вночі. Вночі дуже темно і дуже лячно, і бродить хитрий звір, а той, хто вийде необачно, заблудиться за мить.
Ну що ти, нічко, ти чарівна, ти надзвичайна в нас. Буваєш раз на рік казкова, сьогодні саме час. Така ти гарна, симпатична й дуже чарівна. Ти ніч сьогодні новорічна, творити час дива.
От горе, я й забула, діти, що рік новий іде, і треба свято всім створити, та чари мої де. А, ось де паличка чарівна, почаклуємо. Раз, два. Гляньте, гляньте, до ялинки позліталися сніжинки, круг ялиночки кружляють і нас танцем звеселяють.
Ой, зима, зима, скорій сюди, дитина в лісі замерзає, і синим носку до біди, а що робити, я не знаю.
У час такий у лісі і сама?
Зігрітися я тільки лише мрію. Ви хто?
А що, не впізнаєш? Зима, іди до мене, я тебе зігрію. Я тебе зігрію. Он, бачиш вогнище, у місяців братів, допомогти обігріти зможуть. Ідемо туди, там друзі ось мої, вони тобі найкраще допоможуть.
Ану, мерщій, мерщій, сюди до нас. Скажи но нам відверто все, дитино, що привело тебе в зимовий час таку тяжку холодну годину? Мороз, нож, мурашки по спині пішли, чого пішла з теплої ти хати?
Ти не казала мені мачуха десь проліски в лісі відшукати?
Оце та так, квіти серед зими. Такого я ще не чув. Повірте, і знаєш ти, і знаємо всі ми, що існують зимою в лісі квіти.
Та знаю.
Ну й чого ж то за діла знущатися над дитиною братою? Невже ж мачуха у тебе така, що відпустила дівчину зимою?
Скажу тобі я березень, у місяці моєму так буває, що на небі сонце ясно золоте, усе навкруги вмить розцвітає.
На те й весна, голубонько моя, щоб розцвітали на поляні квіти, і знаю я, все оце, напевно, є, бо сотні літ ось так і звуся квітень.
І в травні зеленіє навкруги. Повір, в цьому я добряче знаюсь. Кущі, дерева і поля, і луки, бо ж недаремно травнем називають.
А в липні смачно липа зацвіта, і бджілочка багатої роботи, ані над квіточками загудуть, і свіжим медом враз наповнять соти.
Пожовкне листя жовкне, що ж робити? В осені своя краса буває, вже день менше, менше кожну мить, а ночі прибуває, прибуває.
А я листопад, далі вже зима. Так ось тепер, ну хтось цього не знає. Так що, дитино, розумій сама, немає взимку пролісків, немає.
Немає пролісків, та все це знаю я. Це ж мачуха мені все те казала. То бачите, то воля не моя. Я теж їй говорила і благала.
Послухай, брате березню, в руці в тебе сила. Ой, знаю, ой велика, допоможи дівчинці ось цій, а напевне з нею трапиться лихо.
А що? Візьму і все переверну. Ну, без чар у цьому світі не так цікаво. На 5 хвилин покличемо весну. Для цього всім потрібно хоровод зводити.
Букет чарівних щастя принесе злим людям, подобріти допоможе.
Спасибі, друзі, дякую за все. Повірити очам своїм не можу.
Лиш квітку візьме хтось свою до рук своїх, і зразу подобрішають ці люди. Поселиться любов в серцях у них, а чари злі ураз розтануть усюди.
Ти бачиш, повернулась. Оце малюти так, що беремо. Не проліски. Якщо їх тут нема, то не благай, підеш до лісу знову.
Нарешті додому я прийшла, побачила пригод таки немало. Ось проліски, матусю, корзину повну, так як ви казали.
Не може бути. Так, давай сюди, не вірю не сон оце чи правда. Дочуренько, скоріш до мене йди, та й обійму тебе, моя відрада, як я могла узимку у світи свою дитину випхати з хати. Прости мене, ріднесенька, прости, яка ж я була зла, яка пихата.
Дай мені. Пробач, пробач, жорстокі ми були.
Та що це з вами? Ану всі розступіться, дайте я на квітку гляну. Не розумію, як же ми могли тобі в житті робити стільки шкоди.
А в мене пропозиція якраз. Якщо у квітках така чарівна сила, ми віднесемо проліски в палац, щоб їхні чари лиш добро творили.
Чекає принцеса квітів весняних, чекає довго і чекає вперто. А поки не приніс ніхто ще їх, нудьгу нестерпно розганя концертом.
Вже 7 ранку, пролісків нема. Це так народ виконує накази.
Але ж, принцесо, зима на дворі, це неможливо, я ж казав вам відразу.
До королівського палацу прибули проліски.
А ось і квіти.
Так, давай сюди. Ось бачите, вчителю, тепер мені винні.
Але ж, принцесо, Це неможливо.
Який чудовий запах, наче дзвін, а скільки в квіті краси та сонця. Спішу, спішу робити я добро віднині, щоб щастя поселилося в кожному серці та в кожній родині.
Ти, ялиночка, як пилинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як пилинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як пилинка сяєш, де зима, я не білий сніг, вже до нас іде зима, скоро новий рік. Вся моя родина знає, ти, ялиночка, як пилинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як пилинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. З нами вже зима, я побачу перший сніг, з нами вже зима, скоро новий рік. Вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, співати надихаєш.